Дійсно, у мене вчора відбувся, відбулося спілкування з прем'єр-міністром Бельгії. Ми розпочали нашу зустріч з того, що я проінформував прем'єр-міністра Бельгії про кількість порушених прав українських дітей, які задіяла Російська Федерація з дві тисячі чотирнадцятого року та масштаби трагедії після початку повномасштабної агресії Російської Федерації. Я взагалі свою зустріч розпочав з того, що я зачитав імена дев'яти українських дітей, які були вбиті росіянами, російською ракетою четвертого квітня в Кривому Рогу. І з того у нас розпочалась така достатньо непроста емоційна зустріч. Були дуже конкретні запитання з боку прем'єр-міністра Бельгії. У нього є точно бажання дійсно розібратись, вникнути в, в проблемні питання. І він неодноразово підкреслював, що я хочу зрозуміти, що ще додатково Бельгія може зробити для захисту прав українських дітей та захисту прав громадян України. Сьогодні у мене відбувся візит і в Кривий Ріг. Я безпосередньо відвідав місце е, трагедії, цього жахливого воєнного злочину. Е, Поспілкувався з керівництвом Кривого Рогу. Е, Неодноразово ми піднімали питання, що додатково можуть зробити там міжнародні партнери, щоб от унеможливити в майбутньому подібні трагедії. От якраз да, на цьому місці, яке зараз ми всі бачимо, ми сьогодні були, перебували. Основна проблема – це те, що з моменту запуску, запуску балістичних ракет, якщо це відбувається з українського Криму, проходить дві хвилини і ракета вже потрапляє на територію Кривого Рогу. Ця безпосередня ракета, яка вбила двадцять цивільних громадян України, включаючи дев'ять українських дітей, вона була запущена з Таганрогу. Ну і фактично за чотири хвилини вона долетіла, тобто якогось часу, щоб добігти до бомбосховищ, фактично не було. Нам дійсно треба надсучасне системи протиповітряної оборони. Це ті системи, які можуть і повинні збивати російські ракети. До речі, сьогодні в Кривому Розі також перебувало дуже багато послів іноземних країн, наших міжнародних партнерів, які ну, висловлювали слова підтримки. І знову ж таки, мені було дуже приємно, що було конкретне обговорення, що додатково держави, міжнародні наші партнери, друзі можуть зробити, щоб, щоб захистити просто права наших громадян.